Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Олександрійці провели в останню путь захисника. На військовому кладовищі відбувся молебен за загиблими. Музейний центр долучився до всеукраїнської акції «Стіл пам'яті». двадцять дев'ятого серпня олександрійці провели в останню путь свого земляка, двадцятидворічного захисника, старшого солдата Владислава Морозова. Військовий загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині внаслідок ворожого обстрілу позицій. Прощались із земляком у Палаці культури «Світлопільський». двадцять дев'ятого серпня олександрійці провели в останню путь свого земляка, двадцятидворічного Владислава Морозова. Прощалися із захисником у Палаці культури «Світлопільський».
Немає більшої любові, як та, коли хтось віддає життя за своїх друзів. А він любив і показав своїм життям, що любить, бо пішов захищати. Бо це заповідь Божа була захищати життя. Ми всі тепер разом об'єднані в цьому захисті, але Владислав, він виконував свій той священний обов'язок, я би сказав, з такою відвагою, такою наполегливістю. Знають про те ті, хто був з ним поруч на позиціях, котрі теж сумують. Кожний, кожний воїн нашого полку К два сумує і має ту, ту біль в серці. Але, як ми чули в читанні, що маємо ту надію на Бога, що зустрінемося у Воскресінні, що ми його не випередимо там, ми зустрінемося там ще раз з ним. І до цього нас запрошує Бог, щоб ми його пам'ятали в наших серцях, в наших молитвах.
Владислав закінчив п'ятнадцяту школу. Після продовжив навчання в П Т У номер тринадцять, де отримав фах зварювальника. Проходив строкову службу, а з початком повномасштабного вторгнення став на захист України.
Влад був, є і залишається на все життя моїм побратимом, моїм земляком. Влад був наскільки щирий, веселий, усміхаючимся хлопчиком, яким любувався весь полк. Він вбивав тих клятих ворогів. Він був дуже сміливим хлопчиком, мужнім, настоящим воїном. На жаль, мені випала Не знаю, така подія, що я Влада зустрічала з позиції, але вже без усмішки. Ми ним пишаємося. Пишайтеся ви, він настоящий мужній герой. Він не боявся нічого. Ми стоїмо на таких позиціях, де, бор... де ворог геть прям поруч.
Наш захисник з дитинства захоплювався спортом, мав багато друзів. Класна керівниця Владислава Морозова згадує колишнього учня як старанного та відповідального хлопця.
Перед очима його оці чорні, темні, гарні очі, постійна посмішка. Він ніколи був, не був багатослівним, але якщо Влад щось сказав, що зробить, то він це зробить.
Попрощатися із військовим прийшли побратими, друзі, близькі Владислава. Слова підтримки висловив і міський голова.
Пам'ятаємо про те, кому сьогодні найтяжче. Найтяжче сьогодні багатьом родинам в нашому місті, які втратили своїх синів, які втратили своїх братів, які втратили своїх коханих, які втратили свою надію. Наша підтримка, підтримка громади є тим, що дає надію, що тримає нас разом, що дає сили пережити ці важкі, страшні часи для нашої держави. Пам'ятаємо про кожного воїна, хлопців, дівчат, які сьогодні на передовій, адже наше слово, наш дзвінок, наш донат дають їм силу і впевненість, дають силу і впевненість всьому українському народу в завтрашній день, в нашу перемогу.
Вірний військовій присязі старший солдат Владислав Морозов загинув двадцять п'ятого серпня в районі селища Ставки, що на Донеччині, внаслідок ворожого обстрілу позицій. Поховали захисника на військовому кладовищі. двадцять дев'ятого серпня Олександрійська громада вшанувала пам'ять загиблих захисників. Зранку керівництво громади, військові, ветерани, родини загиблих захисників та всі небайдужі олександрійці відвідали військове кладовище. Тут відбувся молебен та покладання квітів на могили тих, хто ціною власного життя боронив незалежність України.
двадцять дев'ятого серпня в Україні вшановують пам'ять захисників, які віддали своє життя за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. Цей день олександрійці розпочали на військовому кладовищі. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять полеглих у російсько-українській війні.
Молебен за загиблими відслужив отець Сергій. Згадав тих, хто загинув на фронті, всіх, хто наближав перемогу, добровольців, волонтерів, медиків, всіх, хто підтримував захисників.
Ми вшановуємо усіх, всіх тих, які віддали своє життя, кого ми знаємо, а хто лежать безім'яні у сирій землі. Тому що пам'ять – це та вічність, яка дарується нами для тих, хто йде в небуття. Бо чим довше ми пам'ятаємо тих людей, які були поряд, які проливали кров, навіть тих, кого ми не пам'ятаємо, таким чином ми молимося за них, таким чином ми очищуємо і укріпляємо їхню душу. А душа наша, вона вічна, і треба про це пам'ятати. Збереження нашої душі – це найбільший скарб, який є для кожної людини у цьому світі.
День пам'яті започаткували в дві тисячі дев'ятнадцятому році, двадцять дев'яте серпня, адже з цією датою пов'язаний один із найстрашніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом у дві тисячі чотирнадцятому році. Серед тих українських захисників був і олександрієць Гордій Кіктенко, позивний «Банк», загинув у бою від кулі снайпера.
Сьогоднішній день, в першу чергу, для мене день пам'яті захисників України і день пам'яті Гордія Кіктенка. З Гордієм ми познайомились, мабуть, нам було десять-дванадцять років. І одне літо ми дуже-дуже сильно товаришували, потім декілька років не спілкувались, а там вже був тринадцятий рік, Майдан, ми робили вічі в Олександрії, він завжди приходив нас підтримувати, він був в Ультрасі, потім самооборона Майдану. І десь в червні або в травні, як зараз пам'ятаю, було таке сонце. Я зустрічаю його в центрі, і він каже, я прийняв рішення піти захищати Україну. І десь уже в, ну, в двадцятих числах серпня, коли почали говорити всі за Іловайський котел, я постійно моніторила його сторінку, і одного дня він просто не вийшов на зв'язок. І ця людина для мене герой. Він вийшов з кулемету для того, щоб інші пішли, пожертвував своїм життям ради нас. На той момент я вважала, що гірше в Україні, чим Іловайський котел, нічого не буде. Але потім був Донецький аеропорт, Повномасштабне вторгнення, і ми бачимо по кількості могил, що цих героїв більше і більше, і ми частіше і частіше змушені тут зустрічатися, проводжати їх і вшановувати їх пам'ять.
Олександрійці поклали квіти до могили Гордія та всіх захисників, які віддали своє життя за Україну. Відвідали цього дня також алею пам'яті.
Музейний центр долучився до всеукраїнської акції «Стіл пам'яті», приуроченої до Дня пам'яті загиблих захисників України, який відзначається двадцять дев'ятого серпня. Заклад зарезервував один стіл в пам'ять про полеглих військових та запросив їх рідних. Також музейники провели годину реквієм та ряд благодійних заходів. Подробиці у наступному сюжеті. двадцять дев'ятого серпня музейний центр долучився до загальнонаціональної акції «Стіл пам'яті». Вона започаткована дружиною загиблого під Бахмутом захисника Іллі Грабара. Раніше до акції залучалися заклади громадського харчування, резервуючи один стіл для тих, хто вже ніколи за нього не сяде. Цьогоріч доєднались до акції заклади освіти та культури. Побачити навпроти себе чоловіка – це вже нездійсненна мрія Вікторії, дружини загиблого Сергія Бутова.
Батько дуже хороший, дуже любив своїх дітей, мене дуже любив. Ми з ним прожили тридцять два роки разом. І дуже, дуже порядна, хороша людина. Про це каже те, що він в перший день початку війни пішов в Т Ц К сам проситися захищати всім свою родину. Він сказав: я не можу сидіти, хто як не я. Декілька разів його вертали, звісно, але він все одно ходив туди декілька разів упорно, і в кінці кінців його все-таки забрали. Діти дорослі, діти навпаки мене тепер підтримують. Я дуже дякую Богу, чоловіку, що в мене є діти, його діти наші спільні, і мене підтримують діти, тримають, так сказати. Ну, хто, як не я, буде ходити на алею, хто, як не я, буде ходити на військове кладовище. Це все пам'ять, і я повинна жити, щоб доносити людям про те, що він був, є і буде.
Годинник та телефон – це особисті речі загиблого захисника Максима Штанька, які принесла до музейного центру його мама.
Прийшли ми сюди, щоб вшанувати пам'ять мого сина Штанька Максима Ігоровича. Він пішов добровільно, ніхто його не заставляв. Він пішов, то, що мав у родині ще поки єдину доньку, Крістінку. Він пішов, щоб її захистити. Коли він почув, що в Бучі насилують дівчаток, ми вже знали, що його не зупинити, що він піде, що він обов'язково захистить. Він так і сказав: а хто, якщо не я? У вільну хвилину ми до нього ходимо на алею. Не так часто, як хотілося б, то що є якісь домашні справи, є Є здоров'я не дозволяє кожного дня, але кожну хвилину ми збираємося родиною, його дітки, в нього народився ще син, вже після його смерті. В нього ще є синок. І ми ходимо до нього, провідуємо, бо забути ми не маємо права.
Також цього дня заклад культури провів ряд благодійних майстер-класів та годину реквієм за загиблими захисниками. Віддала шану військовим і секретар міської ради Вікторія Косяк.
Війна триває в Україні, і щодня Україна прощається з найкращими синами і доньками, які до останнього подиху за своїм особистим бажанням, за своїм переконанням захищали Україну, захищали незалежність, захищали нас з вами, аби ми мали можливість сьогодні бути тут, стояти тут і, на жаль, згадувати їх, усіх полеглих, усіх тих, хто, не шкодуючи власного життя, хоча вони всі знали, що може таке трапитись, що вони одного разу можуть не повернутися до своїх домівок, все ж таки пішли захищати нас з вами.
Присутні переглянули експозицію «Стіна пам'яті» з прапорцями, підписаними рідними загиблих захисників, а також книги пам'яті про земляків, які ніколи вже не повернуться додому.
Музейні працівники дуже радіють тому, коли приносять до музею якісь особисті речі, цінні для української історії, для українських традицій. Але ми не можемо сказати це про відділ історії, ми не можемо сказати це про сьогоднішній день, тому що це артефакти, це військові якісь знаряддя, фото, там, де людина більше не зможе існувати і продовжувати своє життя.
Відвідав тематичний захід і військовий капелан.
Мабуть, найбільш болісно для родин загиблих, коли за них забувають. Ми маємо пам'ятати кожного, тому у нас є алея пам'яті, да, яку ми ще називаємо алеєю слави. Тому у нас кожен ранок хвилина мовчання. Тому ми бачимо пікети тут на площі, коли збираються рідні. І, знаєте, приїжджають автомобілі, у них такий плакатик, вони просять посигналити. Чому? Звернути увагу, не дати забути про тих, хто сьогодні в полоні, не дати забути про тих, про кого сьогодні немає звістки. Знаєте, це їхній такий крик «не забувайте». Тому сьогодні ми, ми згадуємо кожного, тому сьогодні ми вшановуємо їхню пам'ять. Бо пам'ять про них – це наша вдячність.
Музейники зазначають, що експозицію «Стіна пам'яті» може поповнити кожен, хто має у своїй родині загиблого захисника. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.
У суботу, тридцятого серпня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс шістнадцять, день плюс тридцять один градус. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вітер.